Оксана Микитюк, я доцент кафедри української мови Львівської політехніки і я коліжанка Ірини від 1991 року. Ми вже сьогодні говорили, що ми разом їздили на конференції, ходили на кави, працювали на одній катедрі.
Коліжанкою Ірини Дмитрівни Фаріон.
Я не знаю, як так сталося, але ми дуже тісні були в своїх переконаннях ідейних, наукових. І, відповідно, ми завжди обговорювали абсолютно все. Тобто Ірина, наприклад, кудись їде до Києва, вона мені розповідає, чи їдемо на конференцію, ми добираємо собі, відповідно, спільні доповіді, які би нас об'єднували і би могли бути підпасовані до тему. Наприклад, остання наша конференція була просто неймовірна. Олена Пчілка «Повернення». Уявіть собі, що коли Ірина Фаріон знимкувала чи робила ген українців, то першу студію вона вирішила зробити саме про Олену Пчілку. Тому що це унікальна жінка-націоналістка, яка дуже недооціненна в нашій національній культурі. І, відповідно, перший ген був саме про Олену Пчілку. І, на превеликий жаль, ну, це горе для нас, що те, що сталося, але, на превеликий жаль, оця остання конференція, на яку ми з нею разом поїхали, також була Олена Пчілка «Повернення», де Ірина мала просто фантастичну доповідь про те, як ставилися до Олени Пчілки люди, які жили поруч з нею, тобто фактично оточення, і накладала оце оточення на теперішню нашу ситуацію, як не розуміють тих людей-провідників, які роблять величезні справи. На превеликий жаль, ця конференція була остання в її житті.
А якщо тепер так трішки фамільярно, кажуть, по-дівочому, от для вас.
Для мене це непоправна втрата. Тому що ми, наприклад, сидимо за комп'ютером, змучені, і вона телефонує і каже нашим галицьким діалектом, яким говорила її мама, де ти се знаходиш? Я кажу, се знаходжу в хаті. І вона каже, ну то як ти се знаходиш в хаті, і я в хаті, то йдемо на каву. І ми тут поруч практично завжди ходили разом на каву. По-дівочому це було так. І це було спільне кавування, чаювання, дні народження. І тепер уявіть собі, що я, наприклад, в хаті беру горнятко, горнятко подарувала Ірина. Наливаю собі в тарілку зупу, тарілочка з фантастичними косівськими взорами також подарувала Ірина. Підходжу до вазонка і глечик також від Ірини. Тому за 33 роки нашого спільного життєвого шляху, який доля відміряла, ну насправді великий 33, це виглядає ось так.